Ірина Ханікова – досвідчена тренерка та експертка з інклюзії, голова правління громадської організації «Сонячні діти Херсонщини», мама п'ятьох дітей. За освітою вчителька початкових класів, має багаторічний досвід в інклюзивних проєктах та адвокації прав людей з інвалідністю. Життєве кредо – створити по-справжньому інклюзивну Україну.
Розкажіть, будь ласка, про свою громадську організацію, скільки вона вже існує і як вона була, ну, знаєте, запланована, як вона створювалася і які метаморфози взагалі вона прожила за роки існування.
Нашій громадській організації вже понад одинадцять років. І створилася вона символічно в Всесвітній день людей з синдромом Дауна двадцять першого березня дві тисячі чотирнадцятого року. А почалось все банально. В мене народилась п'ята дитина, в неї знайшли додаткову хромосому. Я вирішила знайти таких же спільників, щасливчиків, <laughs> кому пощастило в цьому житті, об'єднати в одну команду і далі вже робити все для того, щоб ці діти були прийняті в наше суспільство, щоб їм було здорово, щоб вони могли, мали змогу розвиватися. Тому ось вже понад одинадцять років ми працюємо.
Ірино, ви з Херсону.
Так.
Скільки часу за ці одинадцять років ви були в Херсоні, тому що вже декілька років ви у Вінниці?
В Вінниці я майже три роки.
Майже три роки.
Але надія повернутися нікуди не зникає. Мріємо, чекаємо, віримо.
За цей час, одинадцять років громадського існування цієї організації, які проєкти вже вдалося реалізувати і скільки можливо?
Дуже багато. Наша організація реалізувала понад тридцять проєктів, і в рік ми реалізовували понад десять, ну, п'ять-шість різних проєктів. І це тільки про великі. В нас є традиційні проєкти, які щороку ми проводимо вже декілька років, по п'ять, по шість років. Наприклад, наш конкурс-фестиваль «Кращі інклюзивні практики України». Другий такий же великий проєкт, який проводиться на всю Україну, це сімейний квест-фестиваль «Щасливі разом», коли приїжджають родини з усієї України, проводять різні квести, отримують масу задоволення, насолоджуються, узнають краще своїх дітей. Потім у нас є теж такий всеукраїнський конкурс, це інклюзивні веселі старти, і вони зайшли до Вінниці і дуже сподобались, до речі, у Вінниці, тому маємо надію, що далі будемо їх продовжувати. Проводимо модні проекти. Діти обожнюють такі модні проекти. І одним з модних проєктів, знову ж таки, ми залучили до себе Вінницю. Це був проєкт на три міста – Вінниця, Миколаїв і Херсон. Дизайнерки українські робили шикарні модні луки для дітей, а потім ми знімали відео. І в нас є навіть фільм знятий про нашу рідну Херсонщину, про цих дітей. Тому проєктів дуже багато. І вони всі різні. Ми і навчаємо, і адвокатуємо, і розважаємо. Ми намагаємося якомога більше розповідати про те, що життя з такою дитиною в родині – це не кара небесна, а навпаки. Це дуже-дуже класно, це дуже весело, дуже цікаво.
Зараз літня пора. Я знаю, що ви також організовуєте інклюзивні сімейні табори. Розкажіть, будь ласка, про них, тому що це зараз актуально як ніколи в цю, в цей період, щоб батьки і родини, які можна назвати інклюзивними родинами, вони розуміли, як вони можуть дійсно урізноманітнити своє дозвілля в цю пору.
Так, ця ідея народилася дуже давно, ще в Херсоні. Ми спілкувалися з нашою міською теж радою, з депутатами і вирішили, що дійсно батьки мають разом з дітьми відпочивати влітку. І тому декілька років поспіль ми в Херсоні щороку їздили з батьками на море або в гори, в Карпати. Це все за рахунок міського бюджету. Тобто це було дуже круто. Ми, чого ми там тільки не робили? Це були і веселі старти, і походи в гори, і на пляжі ми купалися і проводили різні змагання. Але головне, що батьки бачили всіх е, поруч себе і навчалися спілкуватися з таким, з такими дітьми. І дітям було дуже класно спілкуватися між собою. Коли почалась війна, ми не припинили цю, цей напрямок, е, тому що це ще найбільше стало таким важливішим. І ось вже другий або третій, навіть поспіль рік, ми будемо проводити інклюзивний сімейний табір. В минулому році ми його проводили у Львівській області, в селищі Брюховичі. Настільки дітям зайшло от ця місцевість, настільки вона якась, знаєте, заспокійлива. Вони приїхали, вони відпочили після цих всіх е, тривог, після е, наших жахливих подій, які були в Херсоні. І це настільки нас надихнуло, що в цьому році ми знову проводимо такий інклюзивний сімейний табір. І знову ми їдемо в Львівську область, нас вже там чекають, ми вже з ними спілкуємося, готуємо програму. Це буде все. І коні, і собаки, і купа майстер-класів, і гончарство, і малювання. Не буде такого жодного дня, щоб засмутилися, там, щоб діти наші засумували. Це буде дуже класно і для дітей, і для батьків.
Ірино, ну і наостанок, сьогодні день менеджерів громадських організацій. Ми розуміємо, що керувати громадською організацією в дуже багатьох моментах непросто і вимагає, знаєте, максимальної мультизадачності для менеджерів. Поділіться, будь ласка, власним досвідом, відчуттями, <clears throat> які особливості керування громадською організацією і як вам здається, який головний секрет того, щоб вона була успішною?
Знаєте, мені здається, просто треба любити це і цим жити. Е, і така от, ну це моя така особиста думка, напевно, тому що я мама п'ятьох дітей, мені трошечки <laughs> легше керувати громадською організацією, тому що дійсно ці всі родини, вони стали для мене як діти. І вони мене так, до речі, інколи навіть називають, ти наша мама, і я вже з цим не сперечаюся, окей. <laughs> Але дійсно дуже важко, дуже важко керувати громадською організацією, це такі гойдалки, тому що це постійні виклики, це крім того, що на тебе, тобі треба спілкуватися з суспільством, з владою, з журналістами, тобі треба спілкуватися з купою фахівців, постійно захищати права, не тільки права своєї дитини, а права дуже багатьох дітей, родин, які, на жаль, порушуються постійно. І тому це дуже важко, але це дуже цікаво. Це дуже цікаво, коли ти бачиш результати, коли ти бачиш оці щасливі очі, які сяють. Ти зустрічаєшся з ними навіть в зумі, і вони тобі говорять, що так рада тебе бачити. А коли вони приїжджають, то ми всі обіймаємося, це просто круто. І ось ці величезні проекти, коли я бачу таких родин, я бачу зміни в нашому суспільстві, і вони є, вони дійсно є, то це прям надихає працювати, працювати, працювати.